Все, що треба знати про ен ем те з математики в двадцять шостому році. Це іспит, який складають для вступу у вищий навчальний заклад. Математика є обов'язковим предметом. Тест повністю проходить на комп'ютері. Для того, щоб скласти цей тест, вам треба набрати п'ять з тридцяти двох тестових балів. Але зверніть увагу, що у двадцять п'ятому році кожен десятий учасник тесту його не склав. Загалом вам виділяється сто двадцять хвилин на написання двох предметів – української мови і математики. Але цим часом розпоряджатись ви можете як хочете. Ми б радили час на математику залишати більше, ніж на українську мову. Наприклад, сімдесят хвилин на математику, п'ятдесят на українську мову. В якому форматі це все відбувається? Є двадцять два завдання, п'ятнадцять з яких тестових, там де ви маєте вибрати просто одну буковку, три – це відповідності, там де ви увідповіднюєте пари, і чотири – це завдання з короткою відповіддю, де від вас просто треба записати відповідь в таку от ячеєчку. Це все відбувається на комп'ютері, тому як тільки ви виконаєте ці всі завдання, одразу на екрані з'явиться вам відомий результат. Він буде у форматі тридцяти двох балів, які потім ви можете перевести у двохсотбальну шкалу і використовувати для вступу. Що вам доступно на іспиті? У вас є ручка, довідкові матеріали, це корисні формули з математики, вода, чорнетка, але не можна користуватися калькулятором і, звичайно, шпаргалкою. Як найкраще готуватись до ен ем те з математики? Найкраще це використовувати зливи ен ем те минулих років, бо там завдання можуть бути схожі до наступних ен ем те. Так само корисно використовувати завдання минулих років ЗНО, щоб звикати до формату іспиту. Всі корисні матеріали для ен ем те двадцять шостого року з математики ми зібрали в одному файлі. Посилання в шапці профілю.